Привіт, друзі! Розпочинаємо риболовлю 25-го року. Приїхав, ну, можна сказати, по традиції, приїхав на водойму екзотичну, половити екзотичну рибу. Окуні, щуки, судаки – це все було в 24-му році. В 25-му теж, сподіваюсь, це все буде, але розпочнемо з екзотичної риби. Ну, хтось, може, і не бачив таку рибу. Сьогодні буде отака сафіна. Сафіна 24-го року, це була новинка 24-го року. Красива, красива мікроджигова палка. Цією сафіною я вже рибалив при кінці 24-го року, вже вам показав, як вона працює поверху теста, розказав. Зараз все перевіримо, як вона буде працювати з маленькими вагами. На цій водоймі є багато всякої риби. Є амур, є короп, є... Ну, за толстолоба не можу нічого сказати, може теж є судак, але судака я дуже багато років тому ловив, потім щось він мені не попадається. Від знайомих чую, що буває влітає, але це таке, знаєте, він як в прилові. Чисто поїхати половити судака, ну, не знаю, поки що таких історій я не знаю. На коропа люди приїжджають чисто на, не на горох, а як на кукурузу, блін. Чисто на кукурузу тут ловлять. Я навіть раз бачив, тут круті такі з корабликами приїжджають, але то не моя риба. Я сюди приїжджаю половити уклейку, ну, чи верховодка, як вона правильно теж не можу сказати. Потім канального американського сомика і тіляпію. От така водойма, вона тепла, вона навіть взимку не замерзає, хоча коли сильно придавлює мороз, такий, скажімо, тринашку, то тіляпія відходить, то я її тут піймати не можу. Сома можу. Ну, давайте сьогодні спробуємо, що з цього вийде. Все вам покажу. Але треба пам'ятати, пам'ятаю, були такі риболовлі, що я приїжджав, риби біля берега. Хоча, да, тоді було прохолодно і риба біля берега не стояла. Тому я брав лайт і кидав на дальняк, і з дальняка я доставав рибу. Ну, якщо відмотати, знаєте, все це діло на рік тому, от в ці десь дати, то ви самі знайдете мої відео, як я на цій водоймі рибалив. Друзі, дуже приємно, що в 25-му році я знову з камерою, жив-здоров, тому розпочинаємо це кіно. Перша така буде точка. О!
Друзі, пів грама. Поставив на цю палку пів грама, тому що на низах я її ще не використовував. Тут, ну дивіться, для пів грама вона така жорсткенька. Ух, можна буде зараз щось потрусити. А то, знаєте, поверху цю палку використовував, понизу зараз будемо. Ну, не можу, це перший закид, не можу сказати, що півграма полетіло супер далеко, але метрів 7 100% полетіло. Зараз розкидаємося, шнура намочимо, буде летіти далі. Гляньте, краса, краса. Ще й жаби квакають. Сьогодні будемо хитрити, тому що водойма екзотична. Рибка тут не завжди відзивається на силікон. Пам'ятаю соміка, коли я рибалив, то ось щось тикнуло. От соміка можна спіймати на силікон. Але зачасту в мене соміки, знаєте, десь з викиду. Нічого. Було ще начебто тисячка була. Нічого, півграма поки подобається. Давайте щось білесеньке повішаємо. Дмитрик готовий. Де б тут, щоб не впасти, отако. Спробуємо. О, другий закид вже краще полетіло. І зразу, друзі, на падінні. Бачили, там ось розводи. <clears throat> Я побачив, що там стоїть рибка, і тільки ось зробив закид, зразу на падінні. Давайте, дивимось. Тіляпіус. Друзі, перший тіляпіус 25-го року. Хто не знає, що таке тіляпіус, <laughs> гляньте, ось. Це така екзотична, екзотична риба. Її можна спіймати на теплих водоймах. Швидесенько відпускаємо. І сразу же туди ще за одною.
Чекаємо, приманка впала на дно, починаємо тако трусити і робимо проводку. І пауза. Звісно, тут же так само, як і по окуню, по зимовому, треба робити паузу. Якщо постійно гнати отак приманку, то риба може не встигати за нею. Ось от тинь, натягнув, дивіться, і як хлистик відпрацьовує. Рибка, ай-яй-яй. Блін, вона така сильна, ця риба, що може збити приманку. А тако є. Ну, самі бачили. Ну, це геть, геть малесенька, позорно. Ну, самі бачили, як хлистик відпрацьовував. Це, друзі, дивіться самі, така дрібна, можна навіть комусь в акваріум кинути. Так. Блін, ну, ви не повірите. Точка. Не повірите, друзі, точка, ну тамо просто кишить її. Але трішки очкую кинути туди, якщо якась крупна вцепиться, то піде в очерет. А ну, ми все ж таки спробуємо. Грамом я б туди просто б докинув. Але ось тільки впала приманка, я бачу, що риба прям туди така чух, на той сплеск і вся поплила. Тин-тин-тин. Все, джигова така проводка. Дивіться, пів грама гарно джигую. Я не шарю в цих мармадрочах. От тако. Не шарю в мармадрочах, кому хто там. Ну, мармадрочить це. Ай-яй-яй-яй-яй, зацепився. Ага, вийшов. Це, ну, мабуть, навіть уже ж не пів грама, це щось там 0,00, блін, фіг знає скільки це грама. Оце мармадроч. То там, звісно, потрібна палка вдвічі м'якіша. Але так як я не займаюся цими мармадрочами, то мені просто шикарно поджигувати. І ще з цієї точки ще один останній раз прям поклав біля очерета. Тинь, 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 тинь. Тинь, тинь, тинь. Пауза. Тинь, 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 тинь. Пауза. Проволочка. Так, біля очерета рибка не стояла. Знову давайте туди далі. Далі. Ну, я навіть бачу, що біля очерета щось вона не треться, та риба. Ого, <laughs> ну дивіться, скільки її там. Тинь, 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 все те саме. От тако. Ну це гляньте, як наче під мормишею отако палагічно можна вести. От така був контакт з рибою. Дивіться, як я задаю приманкою, вірніше, з бланком гру. Тинь, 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 тинь.
Оце можна, мабуть, так і помармодрочити. Хотілося, щоб ви все бачили, відчували. Прям от тако, дивіться, пауза. І на паузі, і на паузі. Ось, коли отак швидко веду, риба не хоче цеплятися. От окунь би вцепився. А цієї рибки трішки потрібна пауза. Гляньте, як сонечко виходить. Просто шикарна погода. А тако є, зацепилася. Але дрібна. Так, будемо шукати крупну. Друзі, сонечко вийшло, просто неможливо. Потрібні були окуляри. Дивіться, знайшов точку сразу ось біля, ну, нельзя сказати, що це правда біля берега, але на викиді пів грама я бачив, як плещеться риба. Туди сразу почав кидати і сразу, ну, на перших закидах, ну, майже на перших закидах я її заборов. Трішки кидаю ближче до очерета, риби нема. Знову далі, дивіться, що тут робиться. Воно плещеться, рибка плещеться. Ну, треба мати градусник, щоб поміряти, скільки градусів вода. Але ви самі бачите, пар з рота йде, на дворі мінус 3, а вода так гарно парує. Це тепле водосховище. Друзі, ну, будемо шукати покрупніше рибу. Сьогодні такі задачі просто... Підмерзла, хлистик підмерз. Поки переходив, хлистик підмерз. Дивіться, сьогодні задача просто показати вам, як паличкою, ну, як ця паличка працює по низам. Тому що верха ви вже бачили, а комусь ще цікаво, як з півграмами вона буде працювати. Кидаю хльостко, півграма, ну просто ось відчуваю і дно, опа. На підкидики була клівака. Тинь-тинь-тинь. Отако є. О, такий, ну, можна сказати, що це <laughs> риба оця бойка. Друзі, можна сказати, такий бойкий карась. Ця риба дуже-дуже бойка. Паща в неї дуже м'ясиста. О. Може, знаєте, якщо поставити 1 грам і кидати далі, може там стояти і покрупніша риба. Хоча мені подобається, півграмами подобається. Це по суперпасивній рибі, чи, знаєте, влітку десь зайти в очерет біля якихось кувшинок і постояти, покидати мирну, ну, на мирну рибу, там поставити 0,4 грама, малесеньку-малесеньку нарізочку.
Покидати, ну, закида, ну просто за глаза. Влітку даже, де, знаєте, багато зацеписте таке, ну, заросше місце, то це даже і багато, куди я кидаю. Вже так розкидався, то летить гарно. Дивіться, ну і отако б я б гнав би 1 грам в пів води, якщо б ви б рибалили на мирну рибу. В пів води. І такий літній окунь, теж отакий мікротвіч полюбляє. Я ось, коли отако швидесенько веду, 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 потім роблю паузу. О, приманочка на дні. Пів грама. От тако було, був контакт з рибою. Пів грама я... Ай, зійшла. Пів грама я так інтуїтивно відчуваю, коли вони впали на дно. А потім тільки вже... От, блін, ще була клювака. Дивлюся вже по хлистику. Так, дивлюся, друзі, по хлистику. Шнур трішки натягується, тому що, ну, 0,5 грама десь зацепилися за камінчик там чи ще щось. І вже дивлюся по хлистику, потім роблю підтяжку катушкою чи спінінгом. І коли грузик іде по дну, я все, ну, хлистик, коли отако, знаєте, трішки згибається, я в палець відчуваю. Але, друзі, давайте ще напам'ятаю, чи просто скажу, що тут нитка 0, решітка 0,15, там тонка нитка. Якщо поставити товстішу нитку, може б і я не відчував. Хоча є такі рибаки, які, може, там навіть і 3 грама в палець би не відчували. Але це не то відчуття, коли, знаєте, прям так тинь-тинь цокає. Ви просто, як хлистики згибаються, ви оце відчуваєте. Ну я, ай-яй-яй, оце кинув негарно. Я відчуваю. Але так, от тако скажу, тут ще трішки і інтуїція така є. Ну, дивіться, влітку такий прутик не за всі гроші. Супер. До речі, зараз гляну, скільки він коштує. От просто зараз на цій рибальці подивлюся, скільки він коштує. Друзі, повірте мені на слово, тут просто немає інтернет-зв'язку. Повірте на слово, приїду додому, скріншот зроблю от прям з цієї рибалки. Бо не пам'ятаю, пам'ятаю, що не дуже дорого коштує, от не пам'ятаю, скільки сьогодні він коштує. Ось отак трішки стою невдобно. Бачимо очерет зверху дерево. Беру тако однією рукою і опа! І зробив закид. І чітко, чітко ось перед собою поклав приманку. Тинь-тинь-тинь-тинь.
Та, рибка така, вона сьогодні гарно клює, але потрібно трішки видрачувати. От, пристосовуватися, скажімо так, от тако є. Цілий рік я її не рибалив, тому потрібно спам'ятати, як це все виходить. О, гляньте, така непогана. І фрикціончик спрацьовує. Да, треба просто спам'ятати, як це все, як вона клює, як ловиться, де стоїть. О, дивіться. Ну, гарний такий лапоть. Гарний лапоть. Це, бачимо, не кидав до очерета, кинув на дальнячок. І от така гарна рибуха. Так, ще з цієї точки одну і тікаємо. Туди трішки правіше. Ой. Гарно закинув. Буде вам, гляньте, який ракурс гарний. Тинь, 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 тинь. Пауза, протяжка. Пауза. Тинь, тинь, тинь. Пауза. На дні все підводю, веду, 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 ніде не зацепляється. Опа, ось хлистик трішки, трішки почав згибатися. Ровне дно. Отако. Отако, ось гляньте, як я веду. Блін, ну може дуже погано вам видно. А я просто чудово бачу, ось півграма. Гляньте, як тримаю ровно спінінга. І всі зацепи. А, блін, то якась трава була. Всі зацепи, все видно. Да, дивіться, я сказав, якась трава була. Ось що вам докази. Колись років 7 тому встрів на цій водоймі, отут встрів одного дядьку такого місцевого, то він мені розповідав, що тут оце такий, начебто такий канал, він, ну, метрів 200, може 250, то там коса, ну я не знаю, там метрів, може, 6 до цього очерету, там коса з великих, ну от скажімо, от з таких каміннів, тому там виріс очерет. І тут, так скажемо, трішки глибоченько. Тут сюди заходить така, типу, уклейка, то пам'ятаю, я якось її на мікро таку нарізочку, була в мене олівія, не пам'ятаю до скільки грам, там чи до грама, чи до двох, не пам'ятаю, то дуже гарно я тою олівією тут ту уклейку ловив. Так, кидаю так. Ух, блін, ні, не закинув. Здалося, що закинув на очерет, хоча 0,5 грама, кидаю трішки під кутом і летить гарно. Я просто, друзі, розкидався.
Зараз отако в півводи тяну, тому що та уклейка клювала в півводи. Ось, друзі, гляньте, нікого не надурив, тільки підійшов в півводи. Перший закид. І знову отака риба. Може, я помиляюся, <laughs> а я можу в таких рибках в мирних і помилятися. Може, це не уклейка, якось вона називається. В тому році я знімав з цією рибою кіно, то мені правильно написали, як вона називається. Ось вона клює в півводи. Так, трішки підтвічуєш, і вона клює. Ну, гляньте, з першого закиду нічого не змінилося. Все ж таки ця уклеєчка в цей канал заходить. Отак підтвічую, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І постійно кручу катушечкою. От тако, отако, друзі. І тако хлистиком, хлистиком отако підтвічую. Такий дизайн оновлений, це 24-го року Safina. Такий дизайн мені більше подобається, чим раніше. Раніше, пам'ятаємо, тут руків'я було пластмасове, зараз таке, облегчене. Чесно кажучи, ця палка в цьому бюджеті важить 50 грамів. Катушка в мене тут 2500 Vanquish, вона, мабуть, 160 чи 165 грамів важить. До речі, бекінг тут з ліски. Якщо погратися, поставити шнур, то буде ще легше, тому що леска, вона важка. Це, якщо комусь ті грам 2 потрібно, то, знаєте, можна повішати на бекінг не леску, а шнур. То буде ще легше. Але, мені здається, тут боротися за ті 2 грама нема сенсу. Отако, отако, отако. Підтвічую знову все то саме підтвічування. Відчуваю, що опа, рибка цікавиться. Відчуваю. Може, да, чесно вам так здається, я так це показую, що начебто на кожному закиді. Ні, друзі, не на кожному закиді, але на кожному закиді я відчуваю, що рибка цікавиться. От просто в руку, блін, прямо цей тук, все відчуваю. Рибка просто дрібна, гачок великий в мене, то вона не завжди засікається.
Не завжди засікається. Сьогодні не буду кидати 1-2 грама. Сьогодні просто така задача порибалити по низу теста цього спінінга. Ну, пів грама. Тут низ, звісно, написано від 0,3. О, пауза. Бачили? Просто потягнувся подивитися на бланку, що написано, і така бойка риба. Бойка, бойка тіляпія. Нема в мене 0,3 грама, оце пів грама є. Може, якщо сильно пошукати 0,4, але, друзі, що 0,4, що ось 0,5. Не думаю, що буде сильно для вас якась різниця. Ті, хто полюбляє рибалити до 0,5 грамами вагами, то, звісно, він купить собі, придбає пом'якче палку. А хто полюбляє джигувати, то <laughs> все супер. Мені подобається, не знаю, як вам, але я ж ще раз скажу, що я нікому не кажу, що потрібно таку палку купити. Я вам просто, щоб ви бачили, щоб не десь почули, хто тако, хто на дивані, ай, зійшла, хто на дивані там розповідає про карбони. Я не знаю, які тут карбони, хоча на цій палці написали, які карбони. Дивіться, кому буде цікаво, якщо вам видно, Тарейка Т1120Г і ще один М40G. Не знаю, в яких там пропорціях цей карбон. Просто не знаю. Я цей спінінг не розробляв, не працюю в магазині, то я не знаю. Це ви все можете запитати вже у продавців магазина, якщо комусь цікаво, в яких там пропорціях. Мені це не цікаво. Була на цій проводці була клівака. Мені не цікаво, мені просто цікаво показати вам, особливо якимось новічкам, тому що отако, тому що тільки новічки, ну, не цікавляться теж тими карбонами. Суперпрофі ті, да, там докапуються, в яких пропорціях придумують там, от ти що, іди сюди. Гарний, такий темний-темний. Докапуються, в яких пропорціях. Ну, якщо купуєте палку за 15 тисяч чи за 20, зараз і такі палки вже є там. Ну, зайдіть в інтернет, подивіться, 15-20 тисяч, то, звісно, там треба, ну, не знаю, <laughs> у мене є одна палка вдома така недешева, але ж я взагалі не знаю, що там за карбони, блін. Ну, просто не знаю. Тут хоч написали, але воно мені теж не дуже потрібно. О! Так, ну що, все супер, ще, мабуть, одну спіймаємо і все на цьому.
Хтось собі, гляньте, зробив, мабуть, кидає на дальнячок і тут ставив так свої вудлища. Нічого ламати не буду. Мені взагалі це не подобається. Хтось собі там зробить містяк. Хтось прийде, блін, зламає, <laughs> спале. О! Так, рибаки, знаєте, там трудилися, щось навіть з дому привозили, якісь кладки робили. Приїхали якісь, знаєте, відпочивальники, поламали все, спалили собі на шашлик. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Ось, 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 ось. Підсасує, є! Блін, підсасувало, наче, знаєте, сом. Ні, це непоганенька така тіляпія. Прям, можу сказати, непоганенька. Підіймаю її на вудлище, тому що це, хоч воно й до 4 грамів, мені здається, пів кіла можна, ну, просто сміло підняти. Ну що, друзі, незважаючи на те, що сьогодні зима, мінус 3 градуса, погода просто шикардосовська. Вигуляв я в 25-му році спінінга, це новинка 24-го року, це Safina. Safina, правильно вона називається S64UL з тестом від 0,3 до 4 грамів. Сьогодні вигуляв я її по низу теста. Ну, ви самі все бачили. Як поверху теста вона працює, теж в мене є відео, все показував, все розповідав. Сьогодні просто захотів порибалити з 0,5 грамами. Приїхав на водойму, половив екзотичну рибу, віддихнув, друзі. Ну, просто все шикарно. Якщо комусь щось сподобалось, якщо у когось є якісь запитання, запитуйте, як я буду відповідати. Я просто приїду на водойму і все вам покажу, все розповім. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.